Після доволі теплого початку січня в Україну прийдуть морози до мінус 17 градусів. Незабаром по-справжньому зимова погода встановиться в більшості областей країни. Потім піде послаблення мінусу. І за попередніми прогнозами, це буде найхолодніший період січня. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 7 січня мокрий сніг з дощем очікується у всіх західних, Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій, Черкаській та Одеській області. На решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то дуже сильно похолодає. Так, холодніше всього буде у північних та східних областях. Там в денний час доби температура буде опускатися до мінус 13 градусів морозу. У центрі України до мінус 7 градусів морозу в день. А ось на півдні та заході буде невеликий плюс до 2-5 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона буде опускатися вже до мінус 18 градусів морозу. Вітер в цей день буде змінного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 5, а вночі буде від мінус 4 до плюс 1 градусів тепла. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус 3 до мінус 13, вночі буде прохолодніше від мінус 7 до мінус 18 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус 8 до мінус 13, а вночі від мінус 10 до мінус 16 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус 7 до плюс 1, а вночі від мінус 2 до мінус 13 градусів. У суботу на півдні температура буде від мінус 4 до плюс 2 вдень і від мінус 2 до мінус 11 градусів морозу вночі. У Києві 7 січня ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. Температура повітря буде від мінус 5 до мінус 7 градусів морозу. У Львові весь день буде хмарним, нічний сніг вранці зміниться дощем, який йтиме до середини дня. Температура повітря становитиме від 0 до плюс 5 градусів. У Харкові у суботу вранці небо буде ясним. Таким воно й залишиться протягом всього дня, без опадів. Температура повітря очікується від мінус 10 до мінус 13 градусів морозу. У Дніпрі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо може затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Температура в цей день буде від мінус 7 до мінус 10 градусів.
В Одесі 7 січня хмарна погода протримається до самого вечора. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ зі снігом. Температура повітря буде від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!